Малята, сьогодні Боня вас запрошує знов на наш город. Але йому потрібна буде ваша допомога. Давайте допоможемо Боні поратись з по городу. Згодні? Добре, тоді йдемо на город. Отже, давайте подивимось, що росте у нас на городі. Подивіться, що це? Правильно, це морква. А це що? Капуста, молодці. А тут що росте? Буряк, розумнички! А на цій грядці що росте? Цибуля, молодці! А поруч з цибулею що росте? Огірок! молодці! Діти, щоб наші овочі гарно росли, їх треба поливати. Давайте допоможемо Бонні полити грядки. Подивіться на ці дві грядки і скажіть, якого кольору шланги правильно червона та синя. Отже, подивіться, якого кольору шланг довший червоний. А синій? Правильно, він, короткий, молодці. Діти, поки наш боня. Поливає грядки, я вам пропоную пограти в гру, яка називається Якого розміру. Я вам буду показувати овочі, а ви казати, якого розміру той чи інший овоч. Згодні грати. Отже, починаємо! Подивіться на ці два овоча і скажіть, який овоч короткий, а який довгий. Молодці! Морква довга! А огірок короткий. Йдемо далі. А тут. Правильно, кукурудза довша, ніж горох. Молодці. А на цьому малюнку що дожче, а що коротше? Правильно, кабачок довший за огірок. Молодці. А зараз давайте трохи навпаки пограємо. Подивіться на цей малюнок і скажіть, який овоч ширший. Правильно перець ширший, ніж морква. Молодці. А на цьому малюнку що ширше, а що вужче? Молодці! Помідор ширший за огірок. Давайте далі йти! А тут що ширше, а що довжче? Правильно, капуста ширша, ніж кукурудза. Молодці малята. Діти, поки ми грали, наш боню полив усі грядки. І він вам дякує за допомогу.